Зараз ми знаходимося не в музеї чи галереї, а в поїзді. До Тернополя завітав мистецький поїзд. Це унікальний проєкт, що презентує фотовиставку Говарда Баффета «Відвага нації». На цих світлинах можна побачити війну такою, яка вона є, через призму людських доль, радості, розпачу та надії. Експозиція складається із 60 світлин, зроблених із квітня 2022 по грудень 2024. Тут захисники, ветерани, цивільні, зруйновані будинки та техніка. За кожним знімком незламність українського народу. На сьогодні виставка побувала у більш ніж 30 містах.
Унікальність цього проєкту в тому, що він є. Люди бачать ці світлини і, може, когось і надихає ці світлини на захист України. Дуже багато людей, які залишилися без своїх домівок, вони приходять і дивляться на ці міста. Дуже багато людей виходять з цієї виставки зі сльозами на очах.
Хоч потяг прибув до міста лише сьогодні, охочих побачити фотовиставку, каже, чимало.
За ці кілька годин я можу сказати те, що дуже багато відвідувачів, дуже багато відвідувачів. Ми відкрилися о 10-й годині ранку і вже десь близько, людей 100 пройшло. Це дуже багато.
Також Ольга додає, після перегляду ніхто не залишається байдужим. Особливо побачене відгукується внутрішньо переміщеним особам. Але під враженнями залишаються і ті, хто живе в тилу.
Просто без коментарів, тому що фотографія, коли за рахунок світлин вдається людині торкнутися недр душі, це не просто візуальне, це надто щось глибше, це такі переживання, котрі тільки талановитий художник, дійсно переживши оці всі емоції, може подати. І от, власне, такі відчуття сьогодні від цієї виставки, причому, напевно, в усіх нас, тому що коли ми запитуємо студентів ваші відчуття, вони мовчать. Вони просто мовчать, вологі очі і все.
Я їхала, я не знала, що насправді буде, мені сказали, що буде виставка. Коли я тільки зайшла, перше, що я побачила, це був зруйнований комбайн на полі. І це вже дуже мене так сильно вразило. І найбільше мене вразила світлини з дітьми. Бо це, не знаю, якісь такі емоції якогось втраченого дитинства. І я сама була дитиною, коли тільки війна розпочалася, і це дуже важко.
Усі світлини в інсталяції створив Говард Баффет. З 2022 року його фонд інвестував понад 1 мільярд доларів в Україну на відновлення, гуманітарну допомогу, розмінування та підтримку громад. Зараз відвідати виставку можуть всі охочі. В Тернополі поїзд буде до 22 вересня, після чого курсуватиме на Рівненщину.